Суди не мають повноважень встановлювати юридичні факти догляду постійного за своїми хворими родичами, відповідно для вирішення питання щодо звільнення з військової служби і не тільки. А тепер докладніше. Військовий, якого було мобілізовано після 24 лютого 2022 року, подав рапорт на звільнення на підставі того, що він постійно здійснює догляд за хворими родичами, однак у задоволенні цього рапорту йому було відмовлено. Аргументація була пов'язана з тим, що чоловік не довів, що він єдиний, хто може здійснювати догляд за своїми хворими родичами. Для того, щоб підтвердити цей факт, оскільки віддалено в соцзахист він не міг звернутися, оскільки продовжує військову службу, він звернувся до суду для захисту своїх законних прав. Однак справу суди так і не відкрили, аргументуючи це тим, що суд не має права встановлювати юридичні факти там, де є позасудовий порядок встановлення відповідного юридичного факту, в даному випадку це звернення до соціальної служби. І ось 5 червня, тобто це все рік проходить оскарження, 5 червня 2024 року Верховний суд виносить постанову, якою роз'яснює свою позицію. А саме він зазначив, що оскільки є позасудовий порядок встановлення постійного догляду за особою, і оскільки мета була чоловіка встановити цей факт саме для звільнення з військової служби, то суди не уповноважені розглядати таку справу, оскільки, по-перше, є позасудовий порядок, а по-друге, це питання ніяким чином не пов'язано з захистом цивільних прав. І тому підлягає взагалі відмові навіть сам факт відкриття провадження по цій справі. Ви можете сказати, що є за ці 24 рік позитивні рішення. Так, є, я їх також в судовому реєстрі бачила. Однак, зважаючи на свіжу практику від 5 червня 2024 року, виходить, що всі винесені рішення судів місцевих про встановлення факту догляду за батьками, за іншими родичами, які давали підстави для звільнення з військової служби, наразі будуть переглядатися у зв'язку з новою практикою і велика ймовірність їх скасування. Простою мовою Верховний суд зазначив, що коли є позасудовий порядок встановлення юридичного факту, як для прикладу здійснення постійного догляду, то людина має використовувати саме цей порядок, а не йти до суду. Виходить, що окремим видом провадження люди скористатися згідно цієї нової практики судової не зможуть.